Закарпатська кухня скандальніша за тайську, вважають деякі гурмани. І пояснюють, в ній є такі страви, які при неправильному приготуванні можуть бути небезпечними для життя. Наприклад, салат з отруйних пагонів папороті. Проте, якщо його зробити зі знанням справи, страва буде смачною і корисною. Наша Лариса Суровська освоїла рецепт більш традиційної їжі – баранина по-закарпатськи.
Що-що, а попоїсти українці люблять. Вудженина, печення, шинка – одні назви такі, що вже хочеться пальці облизувати. І здебільшого для приготування цієї смакоти у центральних регіонах використовується свинина або яловичина. А от у західних областях України чи не головну скрипку в кухонній симфонії грає баранина. І сьогодні наш герой, лікар за фахом, покаже, як з баранини приготувати смачну і корисну страву – баранячу смаженину.
Для этого нам потребуется кусочек баранины. Обычно лучше всего для этой цели задняя часть. Затем нам понадобятся морковки. Моркови нам где-то понадобится где-то около килограмма. Зелень. Нам потребуется чеснок, который мы добавляем в блюдо. Для любителей используем острый перчик. И обязательным условием это оливковое масло. И еще очень важный момент – это помидоры. Поэтому вместо свежих помидоров, которые отжимаются, мы используем уже готовые помидоры без кожуры. Приступим к исполнению.
Для початку м'ясо слід відділити від кістки.
Мясо невероятно полезно. То есть там есть и витамины группы В, там много белка, там много магния, есть много железа. То есть по содержанию железа баранина уступает только говядине, но при этом там гораздо меньше вредного холестерина.
Баранина – це м'ясо, вживання якого стимулює роботу підшлункової залози. А ще цей продукт багатий на фтор, який запобігає карієсу. Найбільш корисним є м'ясо тварин, вирощених в екологічно чистих регіонах. Порізане на шматочки м'ясо викладається на сковорідку з невеличкою кількістю оливкової олії.
Мясо мы обжариваем до золотистой корочки. По качеству волокна баранина, она гораздо меньше и тоньше, чем говядина. И поэтому оно готовится меньше, чем говядина, но дольше, чем свинина.
А поки м'ясо рум'яниться на пательні, час готувати наступні інгредієнти.
Томаты. То есть это могут быть либо свежие помидоры, либо консервированные помидоры цельные в собственном соку.
Томати – овочі, у складі яких є корисні органічні кислоти, вітаміни групи А, а ще помідори навіть після тривалої термічної обробки стабілізують обмін речовин в організмі.
Нарезаем их просто кусочками.
Порізані томати додаються до баранини на пательні, і страва продовжує тушкуватися.
Час до полной готовности мяса. Все остальные ингредиенты мы уже будем ложить тогда, когда мясо будет полностью готово.
А поки м'ясо з помідорами тушкується, час потерти моркву. Морква – коренеплід, що запобігає авітамінозу, містить велику кількість вітаміну А, а також каротину.
При приготовлении пищи мало каротина останется полезного, да? Но тем не менее печеная, вареная морковь и морковь в этом блюде будут благоприятно работать на работу кишечника.
Ще один інгредієнт страви – часник. Голівку слід порізати не надто дрібними шматочками.
Удивительный вообще продукт, в котором концентрация витамина С гораздо выше, чем во многих фруктах и овощах, которые мы получаем. Итак, наше мясо уже практически готово, да? И перед самым его выключением мы добавляем морковь, чеснок и зелень. А для тех, кто любит немножко чуть поострее, рекомендую положить острый перчик, чтобы он тоже протушился. Его можно потом убрать.
І на сам кінець треба порізати зелень.
Это где-то два пучка экологической чистой зелени, собранных на вершинах Карпат.
Для страви можна використовувати петрушку або кінзу. Все це викладається в пательню до м'яса.
Добавим чесночок, крупно нарезанный, и перемешаем.
От і все, можна подавати.
Во-первых, это диетическое мясо, в котором мало холестерина. Во-вторых, это морковь, которую мы и зелень, которую мы даем в самом конце перед подачей, буквально за несколько минут. Чеснок. Вы получаете максимально полезное диетическое блюдо.